Камарджоба!
Мегобребо.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Strong Bogdan. В сьогоднішньому відео ми будемо дегустувати з моєю подругою Алісою грузинську кухню.
Всім привіт!
Ми зараз знаходимося в справжньому грузинському ресторані, і ми домовилися з власниками, що ми взагалі не будемо знати, що вони нам принесуть.
Я думаю, що першу страву, яку вони нам принесуть, це хачапурі.
გამარჯობა.
О! Це хачапур.
Це справжнє хачапурі.
Дивись.
Вау!
А що тут? Тут, виходить,
Це сир сулугуні?
сулугунь і яєчко.
Є!
Оголошую в цьому відео розіграш на $600. Все, що вам потрібно зробити, щоб взяти участь, це підписатися на цей канал обов'язково, поставити лайк на це відео, додивитися це відео до кінця та написати коментар від 10 слів та більше. Кожен з вас може взяти участь. Буде всього 6 переможців та 6 людей отримує по $100. Бажаю всім удачі. Так, це відламувати, да?
Оп, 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 оп.
Я не знаю. А!
Это не так. Сначала надо мешать. Можно?
Да. Пробуйте. Вау.
Що собі?
Яй-яй-яй. Я хочу вже з'їсти цей великий шматок.
Да, в мене вже прям слюнки течуть.
Ну я тобі не оставлю, я все з'їм.
А, ні.
<laughs> Я все з'їм.
Я перша, давай.
Давай.
Я не знаю, як його. Так, отак.
Ну давай, я за тобою буду <laughs> повторяти.
Давай. І ось так, да?
Ой. Так. Ага. Це дуже смачно.
Блін, це бомба. Я, до речі, в перший раз в житті пробую
Я також.
хачапурі.
Мені дуже сподобалось. Прям.
А цей вид хачапурі називається хачапурі
აჭარული.
Аджарулі. <laughs> Аджарулі.
аджарулі. Підтримка залу.
<laughs> Аліс, мені дуже сподобалось.
Да, мені теж. О. Це дуже смачно.
Трошки солі там є, так чувствується соль.
Да. Сир такий ніжний.
Угу.
Він так класно тає в роті.
Тісто таке прикольне.
Тісто взагалі. Справжнє грузинське тісто.
<laughs> Так тане в роті. Яку оцінку ставиш хачапурі?
10. 12 з 10.
12, 10, 12 з 10.
<laughs>
Я ставлю десятку з 10, мені дуже сподобалось. Я вперше скуштував хачапурі.
І це дуже смачно.
Я теж.
<laughs> Дякую вам велике.
Це дуже круто.
<laughs>
Я, до речі, планую відвідати Грузію, але я дуже зараз готуюсь, тому що кажуть, що з Грузії всі повертаються мінімально плюс 5 кілограм. Всі кажуть, що настільки смачна і класна їжа, що неможливо втриматись.
Я ніби вже повернувся з Грузії. <laughs> Я вже бачу, що нам щось цікаве несуть. Аліс, давай закриємо очі.
Давай.
Давай.
А не підглядай.
Так. Та чого? Ну мені цікаво.
Вау!
Це шашлик?
Це шашлик.
А як
Справжній грузинський шашлик.
справжній грузинський шашлик і хінкалі.
Так, хінкалі.
До речі, друзі, я ніколи не пробував.
Я обожнюю хінкалі. А я обожнюю хінкалі.
Я ніколи не пробував хінкалі, і я не знаю, як їх їсти. Научиш мене їсти? <laughs> Да.
Ну, давай. <laughs> Зараз наш друг такий знов по руках мене. Тут є такий хвостик. Ти береш за хвостик.
Угу.
Всередині є сік. Обов'язково він не може витекти.
<laughs>
<laughs> Ось ти. Блін, у мене навіть шапка спала. <laughs> Це так смачно.
Дуже смачно.
Так. Цей хвостик, до речі, не можна їсти.
Не можна?
Він сирий.
Реально?
Правда?
Сирий хвостик.
Його не можна їсти.
Ну, кому как. Кто-то любит, кто-то вообще не кушает. Ну, это надо положить, то потом посчитать, сколько вы покушали.
Наш друг грузин
<laughs>
каже, що хтось любить ці жопки їсти, <laughs> хтось ні.
Ну, я ні. Я завжди їх залишаю.
А вони сирі, да?
Угу. Тому що, коли вони ставлять отак, що вода, бульйон, в якому варяться хінкалі, вони покривають хінкалі лише до цього хвостика.
Угу.
І він ніби залишається назовні.
Я чуть-чуть попки ці з'їду. <laughs> Дуже смачно.
Я обожнюю хінкалі.
Я перший раз, друзі, скуштував справжні грузинські хінкалі. І я ставлю десятку. А яка твоя оцінка?
10.
10 з 10?
Хінкалі.
Мені дуже сподобалось.
Такі відосики мені подобаються.
Та щось мені теж.
<laughs> Дякую за запрошення.
<laughs>
Я прийду і наступний раз.
Добре, чекаю.
<laughs> Мене ще ніхто не запросив, але я вже напросилась.
Так, перед нами, Аліса, що це таке?
Ну, це справжній грузинський шашлик. Шашлик.
Шашлик?
Шашлик.
А як його їсти? А, як...
Я не знаю. Де?
Ну як вони їдять, я просто не знаю, як. Може, у них якісь там традиції, чи я не знаю. Це ми так привикли. Хлібушек там.
Ну, пробуємо.
Блін. Це прям в секунді таке.
Да. Друзі, це бомба. Хто не пробував, обов'язково скуштуйте.
Це, до речі, зовсім не схоже на наш шашлик.
Не схоже.
Зовсім інакші смаки.
Приправи по-другому.
Так.
Прожарене, дуже таке класне, соковите м'ясо, таке м'яке, дуже.
Дуже соковите. Його, напевно, можна їсти навіть без зубів.
<laughs>
Ну вже воно тане в роті просто.
Підожди, Аліс. Ми, походу, щось неправильно зробили. А що це таке? Дивіться, друзі, тут в цьому глечику, чи що це таке?
Ну.
Якась омачка. Давай попробую я вмочити. Друзі, оцей соус — це балдеж. Попробуй, Аліс. Ти зараз, ну, реально офігієш.
Блін, дуже, дуже класно.
Друзі, це вишка, це 12 з 10 мені вообще прям дуже Це мільйон з 10 мені.
Це 100 з 10.
Аліс, це бомба. Ця бутилочку оператор для красивого кадра убирає.
Називається.
І сюди до нас приходить грузин, наш друг.
А я... Та.
Добрий день.
І як це називається?
Чурчхела.
Це, друзі,
Чурчела.
Чурчхела.
чурчхела.
Чурчхела?
Чурчхела?
Я думала, чурчела.
А ти ніколи не пробувала?
Ні, це я ніколи не пробувала. Чурчела.
<laughs>
А ти що, пробував?
Я пробував, але...
Ти так говориш, знаєш, ніби він кожен день їсть. Типу, таке, ти що, ніколи не пробувала?
Ні. Я пробував, але забув, як називається воно. Але пробував багато разів.
Ну, це, кажуть, грузинський снікерс, так?
Це внутрі горіх.
Так.
Тут горіх є.
А що воно взагалі зроблено?
А з чого воно зроблено, я не знаю. З чого воно зроблено?
Настоящий виноградный сок, чистый.
Чистий сік винограда, прикинь.
Чистий сік винограду?
Так що давай спробуємо. А це пудра, да?
Ну, давай.
Посипано пудрою.
Блін, прикольно.
Дуже прикольно.
З горіхом взагалі таке поєднання класне.
Угу. Я...
Оператору дай.
Оператор скуштую.
Ми ділимося, бачиш?
Дякую.
Ми не жадні.
Арсен, яка оціночка?
Десяточка, я виріс на цій штуці. Все дитинство на базарі, ти що?
Я, друзі, а знаєш, Аліс, де я пробував чурчхелу?
А це ще й грузини подають нам.
А ми з мамою кожного року їздили на Азовське море, там в Щасливцево. І ми постійно брали це чурчхелу, таке продавалось на базарі. І я оце теж смак дитинства такого мого.
Ну, я зараз в перший раз в житті це куштую, але це справді дуже смачно.
Угу.
Мені дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалось. Мені сподобалось.
Ми разом сказали.
<laughs>
Грузинська душа.
Бачите? Та, ми вже синхронізувалися, типу, через чурчхелу.
Да. Реально круто. Друзі, хто пробував чурчхелу, напишіть, як вам. Хто не пробував, обов'язково скуштуйте. Оцінка, яка твоя? Ми оцінку казали?
10. Тверда десятка.
Також дешево. Тверда десяточка. Дуже сподобалось. Дуже все сподобалось, дуже смачно. Я лиш так наївся. Фу, боже, я щас лопну. Так що, друзі, дуже класний відосик вийшов. Сьогодні у нас в гостях була Аліса, дуже класна, красива дівчина. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, підтримуйте нас. Ми для вас дуже стараємося дарувати вам емоції, посмішку на обличчі. Ну і що ще?
Богдан дійсно старається, в нього класні відео, він дійсно цим живе і він робить все для вас, тому підписуйтесь і підтримуйте обов'язково його блог.
Дякую велике, Аліса, що ти прийшла до мене.
Дякую за запрошення.
Так що всім бажаю удачі, до нових зустрічей. Всім пока-пока! Муа! Енергія, який кайф, от прям заряд прям.
Да, вообще, ну
Да.
він такий крутий, цей грузин, да, в мене взагалі в секунду було таке відчуття, що ми десь в Грузії перемістились.
Вообще прям такий заряд, от грузини дуже добрі на національність.
Вообще, да. Да.
От ви прийом, нас так класно прийняли.
Та, взагалі клас.
Прям музику нам кажуть, що вам то.
Да. Обов'язково треба поїхати в Грузію.
Так.
Ставте лайки, щоб ми поїхали з Алісою в Грузію.
Так. І зняли вам таке саме відео, але з Грузії.
І ми вже навчимося танцювати і приїдемо такі в цих шляпах.
Танцювати, то. Я вже трошки вмію.
І уа! Круто, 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 круто. Обов'язково ставте лайк, друзі, це бомба!